Вітаю! сімнадцяте травня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Почну з того, що найбільше, може, зацікавило в самій назві відео. Це клематиси за донати. Я маю дві стінки ось таких клематисів. Один білий, один жовтий, як виявилося. Зрізала я в тому році, показувала їх повністю. Ось, бачите, такі во лишалися палички. І ось це от він за місяць. Можете подивитися, яка сила росту. Оце за місяць. Оце за місяць. Оце він. Ось, бачите? Оце він за місяць. Ось так наріс. Не знаю, де вже тут яке чи є коріння, але я вирішила, що ось цю частинку я вичищу. І щоб мали ще якісь сортові, інших сортів клематиси, досажу туди ще три клематиса. Ось я так викорчувала. Тобто я низ обрізала, ось отак низ обрізала, і все повністю, все, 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 все ось так от повністю прибрала. Ось до цього. До цього. Не знаю, чи ті приживуться, щоб оце мені точно закриє тут всю стінку. А якщо приживуться ті, будуть так само якісь кольори. Е, так от, кого влаштовує без назви сорту, тобто тут буде або два, або поль білий, або маньчжурський чи чунгурський, як десь вона там так називається, я поставлю під описом у відео і першому коментарі два відео за ці клематиси. Кого це цікавить, будь ласка, напишіть мені, я покажу, куди скинути донат, не мені особисто, а хлопцям. Ось. І отут от з цієї всієї кучі, яку я тут виберу вам і відішлю ось таке коріння. Та його, здається, і не коріння, його, здається, ось таким кусочком посадити, ось таким, накрити кришечкою, і він теж приживеться. Кого цікавлять такі клематиси, кому треба закрити землю або накрити бесідку, гойдалку і ще щось таке дуже-дуже-дуже велике, будь ласка, пишіть, кому вистачить, я з задоволенням вам відішлю. Так, і що я обрала туди посадити? В тому році Я обирала клематиси, не так обирала клематиси, як натрапила на один інтернет-магазин, який виїжджав з окупованої території. Придбала клематиси. Нічого не хочу сказати на сьогодні, так? Але мені таке враження, що вони всі одного сорту. Хоча це три різні сорти, але от покажу вам, мені здається, вони всі одного сорту. Що виросте, не знаю. В тому році я їх посадила в, я... в горщички. Ось так вони мені росли. Нічого не квітувало, тому нічого сказати не можу. Знімаю відео, щоб потім знати, що я там висадила. Значить, клематис Snow Queen, клематис Сікорський і клематис Наташа. Я потім помічу, які за яким я висажу. Але, чесно кажучи, в мене дуже-дуже великі сумніви, що це не один сорт. Бо порівняно з іншими клематисами вони відрізняються. Ну, це в тому році ще обирала сорти, тому якби такої, якби зараз не скажу вам, чого я їх обирала. Але брала в цьому інтернет-магазині, навіть якщо це буде один сорт, просто в підтримку людей, які займалися рослинками, які переїхали. Я розумію, що там могло бути повний бардак, або просто сорт замовляєш. Ось так вони прийшли з такими етикеточками, голий корінь. Щоб щось вивести, щоб було, якби, може почати нову справу, може просто їх підтримати. По Наташі взагалі не знайшла, що це і куди це. Snow Queen дуже гарний білий, клематис до, до трьох з половиною метрів. Так, а яка група обрізки? Пише друга група обрізки. Так. І Сікорський — це в нас теж друга група обрізки, квітки п'ятнадцять сантиметрів до трьох метрів. Тобто сюди паркан два чимось, якраз буде добре. Якщо хоча б це буде якийсь один з всіх сортів, я буду дуже задоволена. Так, це що по клематису. Хто захоче подивитися, ось цей поль, як я його називаю, і той жовтими дзвіночками. Так, далі. Буде мені на пам'ять, що я куди сажаю, <laughs> якщо воно приживеться, звичайно. Я в тому році показувала, як в мене клематиси ростуть, чіпляючись на хвойну рослину. То ялівець, скоріше всього. І ось в мене є е, Молоденький горіх. І я так ходила-ходила, дивилась, дивилась, думаю, виберу найбільший клематис, ну, по, по, по силі роста, і посажу. Але так як квітки тут досить високо починаються, я вирішила поставити ось таку штучку, ось такі в мене штучки. Сюди, сюди я підвішую сітку. І ось сюди, <clears throat> ось тут це все вичиститься, ось тут посадиться два клематіса високорослих, які по мірі можливості будуть потім е, лізти на горіх. Що з цього вийде, я не знаю, тому що ялівець все-таки має таке, знаєте, цупку хвою, за яку можна чіпитися. Чи будуть вони чіплятися за горіх, і чи будуть вони тут рости, я не знаю. У всякому разі, якщо ні, то накриють мені барбариси. Я теж буду не проти. Е, ну, розумієте, не всі можуть робити арки і висаджувати тільки клематіси. Мені дуже не подобаються клематіси, і тільки по тій причині, що вони потім оголюються знизу, і ця картинка, ну, мені геть не подобається. Тому, якби, тут в мене трояндочки, тут в мене хвойні, тут в мене барбарисики. І я сюди його притулю, навіть якщо будуть там голі ноги, то тут в мене троянди. І так, обрала я сорт, знову ж таки кажу, цвітіння я не бачила. Сорт Ніобе. Ніобе – це у нас третьої групи обрізки, тобто обрізається буквально на зиму до п'ятнадцяти, там, двадцяти, тридцяти сантиметрів від землі. Квітує, квітки в нього дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, висота його два з половиною метра. Тобто мене абсолютно влаштовує. Крім того, сорт Ніобі має темно-вишньовий колір, що, якби сам за себе говорю, що його потрібно сонце, постійне сонце. Ось якраз в мене тут на горіху постійне сонце. Мається на увазі вдень. Тому, якщо приживеться, я думаю, йому тут буде досить непогано. Другий сорт, що я до нього добрала, так як в мене тут все-таки троянда біла і пурпурова така, буск... да, бускова більше, я обрала сорт Какіо, або ще він називається, ще має іншу назву Пінк Шампань. Він висотою два-три метри, це друга група обрізки. Як подивитися, що друга група обрізки? Ось вам доказ того, що друга група обрізки, тому що він уже має квітку. Бачите? Він, відповідно, буде посаджений ближче до троянд, щоб йому було добре затінок, тому що ці, ну, якби японські, так і чи низькорослі Сорти, вони не дуже полюбляють такого прямого відкритого сонця. І я сподіваюся, що не тільки на решіточці, а й на трояндочці він в мене буде квітувати. Ось тут в мене ще є, так, в мене дуже-дуже щільні висадки. Ось тут в мене є місце. Ось тут, ось тут в мене є місце між трояндою і ялівцем. І туйка тут в мене. Я хочу висадити сорт Кайзер. Кайзер – це друга група обрізки. Він нижчий. Зараз подивлюся, він півтора метра. Друга група обрізки. Друга група обрізки. Провіряємо. Бачите, ось уже квіточка. Так треба було зробити раніше, але що поробиш, якщо навіть на сьогодні нам знов передають приморозки. Ну куди вже ті клематіси висаджувати в мороз? Ну вже чекала, чекала, ну кінець травня, <laughs> вже пора висаджувати. Сорт Кайзер. Дуже цікавий сорт, такий, знаєте, не однотонний, а має, по-моєму, два кольори він чи... Ну, як розквітне, будемо бачити. Буду знімати коротенькі шорти і буду показувати, підписувати сорти. На нього я опори не ставлю, хіба що таку низеньку, якусь там сантиметрів п'ятдесят. Сподіваюся, що він полізе або на барбарис, або його покладу просто от сюди на ялівець. Тобто не ґрунтопокривний, щоб він не лежав на землі, а щоб він був на самому ялівці. Ось, ну, така в мене задумка, так я тут це бачу. Тобто і по кольору, по, по кольоровій гамі буде мені сюди підходити, і буде все добре. Головне, щоб вони поприживалися. Ще раз кажу, що купувала я всі клематиси в тому році. І ось таким чином вони нарощували в мене коріння в, в горщиках. Так вони зимували. Не заносила їх нікуди, вони зимували просто неба. Єдине, що я їх клала на бік, всі горщики. Далі, о, вже шавля чи Веронічка заквітає. Бачите, яка красота. Так. Ой, ялиця прирости дає. Гарненькі, симпатичні такі. Ну, вроді як відходить вона. Ось тут я весною, ще в березні, коли було тепло, насадила грядку клематисів. <laughs> Чого я їх не підписала, я не знаю, ну що виживе. Буде з цього боку чіплятися за ялівець, а з того боку буде в мене краса, так що, бо тут в мене півтінь, ну тільки зранку сонце, а з того боку в мене сонце е, цілий день. Ось Третя група обрізки, ось він, поліз уже чіплятись. І ось третя група обрізки, теж уже поліз. Ось, ось він. Бачите? Поліз чіплятися сюди. Тому що, чому вже набираю бутончики, поясню. Е, я не обрізаю його низько, це дуже сильний клематис. І я його ось так, от скільки він перезимовує, дивлюся, де зберіглися брунічки живі, зелененькі, одоти його обрізаю, а на зиму буквально тільки вершечки знімаю. Ось таким чином у мене був такий квітучий ялівець. І ось тут, не знаю, що в мене тут повипадало все, така пуста грядка. Клематіси дуже люблять, коли в них коріння в затінку, а квітують вони на сонці. Ну, знову ж таки, не всі сорти, багато японських сортів не люблять прямого сонця, люблять такий півзатінок. Або хоча б декілька годин, щоб там не було сонця. Так, що я сюди обрала? Супернова. Це сорт дуже класний, він дуже подібний от на цей, що мій сидить, тільки трішки-трішки інша має забарвлення самого листочка. Це такий сильний сорт. Так, зараз скажу, яка це група обрізки, напевно, третя. Так, це все, ми подивилися. Так, Супернова, да, третя група обрізки, біло-фіолетовий колір, невеличкі. Це е, квіточки, і він більше трьох метрів росте. Я думаю, отут я його висаджу, тут поставлю там, може, п'ятдесят сантиметрів, щоб він от встиг вчепитися, і тут в мене буде ціла стіна квітів практично півліта і до осені. Ну, поки, поки ось так. Тут в мене ще є наміри, тому що тут розчарування цього року випало повністю. Більше я висаджувати не буду. І ось дивіться на сьогоднішній день. Ось в мене тут міністр. І ще якийсь сорт сидить, вже зараз не пам'ятаю. Я якби кліматісами не займаюся, так чисто для себе, для краси. Ось дивіться, скоро будуть квітувати. Ось повний-повний бутонів, дивіться. Ось так вони зимують в мене. Ось просто на оцій штучці желізній вчіплена ось така сіточка. І підрізаю я, це друга група обрізки, підрізаю я тільки ось так от вверх. Оце вони наросли, більше вони не ростуть. Ось що там молоденьке вилізло, бачите? Ось так. І, ой, навіть листячко, бачите, не поприбиралося. І от таким чином маю такий здоровенний букет. Ну, там, де в мене в іншому місці ще біля бані ростуть клематіси, я вже туди не піду.
Маю ще одну ось таку штучечку, теж її сюди зацепила. Пухиреплідник зменшила, <laughs> напевно, на сімдесят чи вісімдесят відсотків. Ось, і вирішила, що тут мені буде теж непогано дивитися клематис. Тут він, якби, виходить така більша півтінь, бо тут оце все припиняє сонце. І ось тут я висаджу, дивна така назва, Ома. Так, зараз на листочку почитаю. Омаширо. Другий сорт, пише два-три метри. Якщо йому не вистачить цього місця, тут в мене росте, ой, забула, як вона називається. Зараз. Це ж квітує таким оранжевим. Ну, у всякому разі, я думаю, що перші роки, я подивлюся, що він приживеться тут, йому місця вистачить. У всякому разі, я можу пустити пухиреплідник до висоти півтора метра і на нього закидати. Тобто буде такий, як фонтанчиком звисати на той бік. Саме головне, що тут він буде прикритий і йому нічого не буде заважати рости. Головне, щоб він прижився. Ось сюди на стовп, так як він в мене тут лисий, цей стовп, я прикопала теж клематис. Побачимо, як він буде розвиватися, і це. І як я його буду тут формувати, і на що я його тут буду формувати. От в тому році, щоб закрити, а камсіс згадала, оцей камсіс, щоб закрити ноги, я висадила ось тут клематис, е, голуба птаха. Чесно кажучи, він життя не подавав, я його викопала, але він ось пішов. Е, нічого страшного, ось він один, ось він другий. Ось дивіться, два, це вже достатньо, але виліз піон, якого я викопувала. Хай буде. Піон зараз відквітує, ось. Потім я його ось так от десь зрізаю, е, лишаю такий, таку кульку до самої осені. І так як я синя птаха — це травянистий, він не чіпляється, він самостійно, ну, не росте, йому треба опора. Тому я оце все буду підв'язувати до до стовбурів самого піона. І буде в мене е, на півонія голуба така, о, о, голубі квіточки.
Ну, дай Бог, дочекаємося все-таки тепла і літа. Я покажу. Тобто картинка в мене в голові є. Як воно буде, я не знаю, бо я такого не бачила ніде, ні в кого. Я собі так от придумаю, так висаджую. Потім ділюсь з вами, чи це вийшло, чи це не вийшло. І, і побачимо, що з того вийде. Може, щось і вийде, і хтось зможе взяти таку ідею для себе. Тому що клематіси, знаю, що багатьом подобається, але так як ну, нема можливості, так, і нема місця. Хоча це якби для вертикального озеленення, ну не у всіх є можливості влаштовувати арки і так далі. Так, і це ще не все. Ага, по моїй ялиночці, дивіться, все-таки дала вона прирости, якось так тільки з одного боку, бачите, але я її все-таки лишила, вже накрила, бо сил не було боротися з тими бур'янами. З цього боку практично приростів нема, а з цього боку гарненькі прирости є. Так що поки що її лишила. Всі гортензії, які поприймалися, ось я все понакривала. Все, все поки що, все добре. Тут в мене десь взявся, і видно, десь я тикнула палку <laughs> від пухиреплідника, він прийнявся. Так що буде в мене тут ще, ще один ангел сидіти. Сюди його, сюди його висажу, тому що тут хвойна рослинка не вижила за зиму. Не, не пішла. Так, це коробочки, все, що я хвойні висаджувала. Я потім всі записую, все, все, що в мене є, я записую, де, куди, кого я посадила. Уже не так, як раніше, що я купувала, висаджувала, а потім навіть не, не знаю, як відео назвати, бо я реально не розумію, чи то тис, чи то ялівець, чи, чи що воно таке. І тільки по силі росту дивлюся, чи то карлик, чи не карлик, чи що воно взагалі. Так що запишу. Так, напевно, піду з того боку, так буде зручніше. О, хотіла вам показати полістар. Гортензійку вже набирає. Вже набирає квіточки, ось вона в мене буде сидіти в цьому році в горщику. Поки що тут нічого не засаджую. Можливо, що е, тут дві мініки висаджу. Буду бачити. Так, побігли. Мучилась, мучилась в мене тут троянда. То вона квітла, то вона не квітла, то вона росла, то вона не росла. В результаті вона нема чого там спасати. Ось тут я її викорчую. І в мене тут збоку, не знаю, піони, е, тюльпани поки що не буду навіть рухати, тому що я взагалі жодного тюльпана не висаджувала. Натомість посадила сюди клематис. Це клематис, здається, прем'єр.
Зараз згадаю, почекайте, там міністр. А, тут президент. <laughs> Президент. Він теж другої групи обрізки. Ось дивіться, бачите, вже має, о, вже має бутончики. Дуже гарний. Дуже гарний клематис. Темно, такого синьо-неонового кольору, ну дуже гарно. І тому я не можу не прибрати тюльпани, які я не висаджувала. І ось це, що це повилазило, поняття не маю. Навіть не знаю, як прибрати. Це щось, ну це, це, це щось таке. Не знаю, що це, як воно називається, чесно кажучи. Але з того боку я витягувала, то воно витягується так, як з цибулькою. Не знаю, що, що це, що це таке. Якщо хтось буде брати, комусь треба будь клематиса, ті, що я показувала з самого початку, то можу вам накопати ось цього. Не знаю, що це таке. Ну, ось так воно квітує. Ось так воно квітує. Просто я боюсь, що воно мені туди розповсюдиться, а там мені потрібно посадити клематис. Ой, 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 красота. О, та скоро будуть квітувати мої шавлі і Вероніки. І сюди я обрала клематис Перніль. Зараз, секундочку. Клематис Перніль. Третьої групи обрізки. Тобто ви помітили, так, що я намагаюся садити третю.